Добрий день. Сьогодні в нашій студії Злепко Василь Михайлович, голова Святопетрівського старостинського округу Білогородської громади. Василь Михайлович, для початку розкажіть, будь ласка, що таке старостинський округ, що таке староста, які функції взагалі має ця людина, і адже це щось нове, це в нас такі посади в місцевій адміністрації, в органах місцевого самоврядування утворилися тільки за рахунок нашої реформи адміністративно-територіального устрою. Розкажіть, будь ласка, як це все працює?
Доброго дня, староста. Це, ну, якщо говорити коротко, це представник голови сільської ради на конкретній території. Якщо брати територію нашого села Святопетрівське, це невеличке село, ну, територіально невелике село, яке займає невелику територію, але з великою кількістю населення. Святопетрівське ми є, скажімо так, одне з самих, напевно, самих молодших сіл Білогородської громади, з 10 сіл. Ну, напевно, одним з найбільшим населенням. Ми, напевно, друге місце займаємо після Білогородки.
Отже, в нас виходить так, є Бучанський район і там є державна адміністрація. Білогородська громада вже не має державної адміністрації, вона керується органом місцевого самоврядування. І в межах цієї громади існує ваш Святопетрівський старостинський округ, який теж керується органом місцевого самоврядування.
Законом України.
Тобто ви не держчиновник, ви представник органу місцевого самоврядування.
Ми керуємося законом України про місцеве самоврядування в Україні. В цьому законі прописані обов'язки старости. Я кажу, що це, якщо коротко говорити, то це представник голови на конкретній території. Маленький керівник цього конкретного села.
Тобто в межах цієї реформи в нас фактично відбувається відновлення староства як одиниці адміністративно-територіального устрою. Але ж цього не було десятки років. От як ви оцінюєте, як іде ця адміністративно-територіальна реформа? Чи була вона виправдана, що вона дозволяє вирішити, що вона не дозволяє вирішувати, і що, в якому напрямку вона повинна йти далі?
Ну, почалася вона з 20-го року. Старостою я став у 21-му році. На жаль, <laughs> війна, ми почали тільки початок цього всього, тільки почали працювати 21-й рік, ще не зрозуміли, що, куди, як, почали тільки знайомитись, почали тільки якось створюватись цей старостат, створюватись Білогородська сільська рада конкретно в даному випадку. І тут війна, на жаль, трохи все зупинила, не трохи, а зупинила, це все вже було не до розвитку, було вже не якось не... А хоча під час війни роль старости безпосередньо, коли тут були, я думаю, що вона оправдала себе, бо був відповідальний за село, конкретне за конкретне село, відповідальна людина, яка займалася конкретно.
Тобто є якісь кола питань, які можуть і повинні вирішуватися на рівні старости. Але є питання, які ви просто не можете вирішити саме тому, що вони повинні вирішуватися на державному рівні. От скажіть, будь ласка, взаємодія цих рівнів прийняття рішень, чи завжди вона є оптимальною? Що б ви хотіли бачити зі сторони держави для того, щоб вам краще виконувати свої функції?
Напевно, більше повноважень для старости, бо зараз на даний час, ну, повноважень старости, ну, це більше такі представницькі повноваження. Знаєте, староста представляє інтереси обов'язки, написано про інтереси людей, представляє в громаді. Тобто я представник Святопетрівського в Білогородській громаді. Територіально село невелике, густо заселене село. <clears throat> Оце близькість до Києва, ви знаєте, воно з одної сторони є плюси, ну і мінуси є.
Тобто вам потрібен трамвай.
<laughs> Ну так. Трамвай не завадить, метро тим більше. <laughs> Перша проблема того, що наша територія, знаєте, густо заселена, забудована. Як кажуть, розказують старожили, що раніше на центральній вулиці можна було грати в футбол, бо не проїхала десь машина там, <laughs> чекають на іншу, ще успівають забити 3 гола. То зараз село, ну, скажімо, задихається. Середній вік жителів Святопетрівського це 35-45 років. Основне. Це молоді сім'ї, це молоді люди.
Як ви вважаєте, Святопетрівське як місце, населене місце, воно привабливе для нового жителя чи ні?
Ну, з усіх жителів, <laughs> що тут живуть, то я, наприклад, ну, сказати, процентів 98 їм подобається. Завжди, якщо комусь щось не подобається, це зрозуміло, і це правильно. Але людям подобається інфраструктура, подобається те, що, ну, село красиве, село, хоч воно і забудоване, хоч і багато є там парки, є там дороги асфальтовані, є тротуари робляться, зроблені і робляться. Ну, тобто, це невеличке містечко, скажімо так.
Велика концентрація населення на обмеженій території, це, звісно, воно тягне за собою купу проблем. Але з іншого боку, це є ресурс, бо ці люди можуть працювати. Це великий людський капітал, скажімо. Розкажіть про цей людський капітал Святопетрівського.
Ну, і як я вже говорив, що у нас основна прошарок населення, більшість населення це 35-45 років проживає в Святопетрівському. Всі вони працюючі населення, основна, ну, більшість населення це працює в Києві. Хоча і в Святопетрівському багато, Святопетрівське має свою промзону. Вона ще з радянських часів у нас там біля Вишневого промзона наша. І дякуючи цим промзоні, ми один з основних, скажімо так, платників податків в Білогородській громаді. Є робота для людей, робота є, працівників шукають, є кваліфіковані потрібні працівники, там багато підприємств.
І існує досить зручне транспортне сполучення, так?
Є своя маршрутка, скажімо так, яка з'єднує нас з Києвом з одної сторони, яка проходить через все село.
І з другої сторони в нас різні там маршрути є. Ну, 10 хвилин, 15 і в Києві люди.
І це дуже важливий фактор, що людині, яка живе в Свято-Петрівському і працює в Києві, їй до місця роботи не треба доїжджати, наприклад, через міст.
Так, не треба їхати на Троєщину чи їхати десь на лівий берег туди.
Через Дніпро, <laughs> да, на лівий берег Дніпра.
Так. Так.
Тобто весь правобережний Київ фактично в зоні доступу. На вашу думку, незважаючи на проблеми, які існують, де їх немає, Свято-Петрівське все одно пропонує своїм мешканцям досить комфортні умови проживання в міському середовищі і за нормальних, скажімо так, прийнятних стандартів якості життя. Це так?
Так. Це село, яке, скажімо так, місто, невеличке місто. І це сучасним людям комфортно жити в ньому в першу чергу. Ну, незважаючи, як ви кажете, на всі ці проблеми, питання, але це хороше невеличке містечко, де всі умови для проживання дуже, ну, не дуже, ну, комфортні умови для проживання, плюс близькість до столиці України.
Дякую вам за цікаву розповідь про Святопетрівське. Ми неодмінно ще повернемося до Свято-Петрівського і будемо і дедалі знайомити наших глядачів з усіма принадами цього чудового містечка, яке ще й досі село, але фактично це містечко.
Дякую вам.